Бджола, яка зібрала нектар, що має ознаки бродіння, летить занадто повільно. Вона рухається зигзагами, погано орієнтується і може заблукати. Але навіть якщо знайде свій вулик, вона туди не потрапить, адже п'яних бджіл у вулик не пускають. Квітковий нектар – це дуже концентрований розчин глюкози та фруктози, з якого бджоли виготовляють мед. Якщо до нектару потрапить вода з дощем чи росою, розчин стає менш концентрованим, а також у нього можуть потрапити дріжджі. Пивні дріжджі здатні перетворювати глюкозу і фруктозу C6H12O6 на етанол C2H5OH і вуглекислий газ СО2. Такий процес має назву спиртове бродіння. Він відбувається у природі постійно за наявності вуглеводів, відповідних мікроорганізмів і відсутності кисню. Відомо, що таким методом у Китаї виготовляли спиртові напої з рису ще за 7 тисяч років до нашої ери. Але з метою добування харчового етанолу досі використовують реакції бродіння. Але нові методи добування спиртів таки є. Як один із методів добування етанолу в промисловому масштабі для палива чи дезінфекційних засобів використовують гідратацію алкенів. Слово гідратація має корінь гідр, що в перекладі з грецької означає вода. Гідратація – це процес приєднання води до речовини. Розгляньмо реакцію добування етанолу з етену. Гідратація алкенів відбувається за наявності каталізатора сульфатної кислоти. Для кращого розуміння реакції запишімо структурну формулу етену, а воду позначмо HOH. Під час цієї реакції відбувається руйнування подвійного зв'язку між атомами карбону, з'являються два відкритих зв'язки. До одного з них приєднується гідроген, а до іншого OH-група. Загальна реакція виглядає так. С2H4 плюс H2O дорівнює С2H5OH. Протилежна реакції гідратації – реакція дегідратації, тобто реакція відщеплення води від речовини. Так, під дією сульфатної кислоти та за умови нагрівання етанол перетворюється на етен і виділяється вода. У ресторанах для ефектної подачі страв часто використовують метод фламбування. Страву поливають етанолом, різними алкогольними напоями та підпалюють. Але не варто турбуватись, що від такої подачі страв можна сп'яніти. Під час горіння етанолу відбувається повне його окиснення до вуглекислого газу та води. С2H5OH плюс 3O2 виходить 2CO2 плюс 3H2O. За умови достатньої або надлишкової кількості кисню так само горять інші спирти. Спробуй зараз самостійно записати реакцію горіння метанолу.
2CH3OH плюс 3O2 дорівнює 2CO2 плюс 4H2O. Ще однією ефектною реакцією є моментальне відновлення міді. Для цього необхідно попередньо піднести мідний дріт до вогню. Його кінчик почорнів. Це купром-2 оксид. Тепер цей кінчик занурмо в розчин етанолу і спостерігаймо відновлення кольору міді. Запишімо рівняння реакції. C2H5OH плюс купром О дорівнює CH3COH плюс купром плюс H2O. Отримуємо чисту мідь та етаналь. Хоча етаналь має приємний фруктовий запах у водному розчині, він є токсичним для організму. Таку реакцію слід проводити під витяжною шафою. Яскравою є якісна реакція на гліцерол. Якісні реакції – це реакції, за допомогою яких можна визначити наявність певних йонів або сполук у розчинах. Почнімо з приготування свіжого осаду купром-2 гідроксиду. Для цього змішаймо розчин купром-2 сульфату з розчином лугу, наприклад, натрій гідроксидом. Що ж ми отримаємо? Купром СО4 плюс 2 натрій OH дорівнює натрій 2 СО4 плюс купром OH двічі. Купром OH двічі – це нерозчинна основа, тож відразу випадає блакитним осадом. Тепер до щойно отриманої суміші додаймо гліцерол. Осад розчиняється і утворюється темно-синій розчин. Якщо все вийшло, то у пробірці справді був гліцерол. Запам'ятай, у процесі спиртового бродіння вуглеводи під дією ферментів мікроорганізмів перетворюються на спирти і виділяється вуглекислий газ. Гідратація – це приєднання води до речовини. Дегідратація – процес відщеплення молекули води від речовини. Під дією каталізатора сульфатної кислоти з етену можна отримати етанол реакцією гідратації. А у процесі реакції дегідратації відбувається зворотне перетворення етанолу на етен. Спирти під час згорання повністю окиснюються до вуглекислого газу та води. Якісна реакція на гліцерол відбувається за участі свіжоосадженого купром-2 гідроксиду, під час якої утворюється розчин темно-синього кольору. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!